У середмісті Рівного добудували дорогу, яка має розвантажити від заторів центральну вулицю Соборна та зменшити навантаження на інші провулки. Ця ділянка міста сполучає вулиці Гетьмана Сагайдачного та Симона Петлюри, знаходячись на місці демонтованої тераси біля пабу «Бочка». Відгуки водіїв у перші дні після відкриття проїзду позитивні, говорить заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь.
Позитивні, реакція виключно позитивна, оскільки дана схема організації дорожнього руху призвела до оптимізації як парковки автомобілів, оскільки односторонній рух забезпечує постійний рух автомобілів по так званому квазікільцю, також можливість знайти вільне паркувальне місце для того, щоб розмістити тимчасово свій автомобіль.
Реконструкція біля «Бочки» – тільки початок. У місті будуть і надалі працювати над зміною схеми руху транспорту, там, де це можливо, щоб розвантажити місто, продовжує Микола Дядюсь. Односторонній рух також запровадили на вулицях Мазепи та Полуботка. Як зазначили опитані нами рівняни біля «Бочки», оновлення їм до вподоби, і вони сподіваються, що місту вдасться вирішити багаторічну проблему із заторами.
Дорога супер. Я сюди вожу малу в садик, дуже скоротило дорогу і час перебування на дорозі, пробки. І так само паркомісця добре, що зробили, бо тут було дуже незручно їздити до базару і так далі.
Для зручності водіїв та пішоходів на вулицях Мазепи, Полуботка та Сагайдачного нанесли нову розмітку. Однак деякі кермувальники свідомо порушують правила або просто не знають про нововведення, що спричиняє аварійну обстановку. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.